Підготуйте себе, виконуючи розминку або йогу, щоб розігріти тіло. Заспокойте дихання і очистіть свій розум від зайвих думок. Визначте свій намір, свою бажану мету і конкретний шлях до неї – це буде вашою підтримкою у складний час. Поставте обидві ноги між дошками, перенесіть вагу на опорну ногу, поставте підошву на дошку і потім перенесіть другу ногу на дошку. Збалансуйте навантаження між опорними точками, сконцентруйтеся на своєму повільному та глибокому диханні. Пам'ятайте про свій намір. З часом ви зможете досягти свого умовного порогу, коли зникає відчуття болю, натомість настає спокій і рівновага. Плавно зійдіть однією ногою з дошки, відривайте ногу, починаючи з п'ятки до носка. Після практики займіть зручне положення, заплющіть очі і помедитуйте. Сконцентруйтесь на відчуттях в ногах і тілі. За бажанням помасажуйте підошви руками. Через п'ять-десять хвилин відчуття від масажу зникнуть. Виконайте перше правило безпеки. Одразу після практики закрийте дошки садху, щоб уникнути небезпечних ситуацій. Використовуйте отриманий заряд енергії та бадьорості, рухайтесь до бажаного, насолоджуючись повноцінним життям.